Доброго раночку, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Ранок у нас. Ще семи нема. Вже курей погодували, повипускали, все хазяйство вже гуляє. От. Я хочу маленьке відео зняти. Показати вам, що у нас і як. От. Дивіться, як гарно цвіте кліматіс. Той, що упав на... Верніше, я прикопала, вже квітує. А тут ще не зовсім. Тут ще ось, бачите? Всі бутони більше. При землі тепліше, він швидше відкривається. От. Розкриваються аліуми, доцвітає церсіс, квітуть аквілегії. Ось, бачите, таке у нас, як і у всіх. Підростає наша ехінацея, розквітає карадона. Я давала рибкам, Коль. Я вже годувала. Гу- Да, годувала рибки. От, льон відкривається. От, це наші рудбекії. Е, дівчата, хочу сказати, що рудбекію, ой, рудбекію і карадону вже пустила в продаж. Тобто, опять знову були в нас гості. От. В озеро хтось упав, опять якийсь кіт, тому що виніс на собі гіацинт водний. Вчора, сьогодні знов, я не знаю, що робити. Може, хтось підкаже, що робити. От. Відкрита продаж на карадону. Ехінацею буду продавати, коли буде е, цвісти, щоб я бачила цвіт. Тому що раніше я, ну, там є різні сорти. Так, далі. Потім, щоб ви на мене не ображалися. Коли говорять, вам одна... мені однаково, мені не однаково. Мені не однаково. Так, хочу ще показати. Арундо мій вийшов. Он є один стволик і тут є стволик. Обидва сорти арундо вийшли. Кермек, подивіться, як повикидав гарнезно. Уже свої голови. Тут злаки попросипалися. Це наш аліум, гладіатор. Бачите, який гарнезний. Ну, правда, тут коротишка. О! А що таке? А що це кропива поломана? Я не знаю, чи весь двір колючою проволокою обнести, чи що. Не знаю. Дивіться, що робила ці, ці дні. Дивіться, порозсаджувала. Тепер у мене є понтадерія, анемопсис. Понтадерії є дуже... Ой, понтадерії. Да, понтадерії. Багато є. Це водні рослини. Далі порозсаджувала О, ще два не поставила в воду. Дві, два комишки ось, очеретики наші такі, бачите? Ось такою варігатністю, дуже гарно виглядає. В нього дуже гарні рожеві мітелочки. Так, далі. Далі тут порозсаджувала теж усе, бачите? І аїр такий, і аїр варігатний є, і ситник є. Ситник, ну, дуже гарний. Є хвощ цікавий. Ось, зараз аж покажу приблизно. Ой, дивіться, ось такий хвощ є. Хвощ є ось такий. Бачите? Різні сорти. Порозсаджувала все. Ось ще в озері. О, ситник. Зараз покажу ось його кісточки, дивіться. Бачите? Є аїр. Дуже ароматна рослинка. Мені подобається. Зараз віднесемо ось цих два, що я не поставила. Ой. Робочі моменти називається. Бум. О, все. Тепер уже всі в воді. Маки цвітуть. Ось. Ось така маленька прогуляночка сьогодні буде. Ще вам зараз дещо покажу і розкажу. Сьогодні я їду знов з дому на декілька днів, тому що сьогодні, верніше завтра, батькові сорок день, і мені треба бути там. Тож, відправочок не буде. Зв'язок там паскідний, просто паскідний. От, якщо буде хтось телефонувати, звісно, може, де я буду, де яка зона покриття. Київстару там майже нема. Ось. А М Т С я свій нікому не даю. От, тобто, хто буде телефонувати, може не, до, не, за, це сам, не добитися. Хто хоче, хто зможе писати, пишіть, але то буде без толку, я відповідати не буду. Не буду. От, кукаряки наші. От, тому що я зошит з собою не беру. Я хочу побути з рідними. Я хочу поспілкуватись і кінець кінців трішки віддихнути мозгами. Це дуже важко бути весь час в напрязі. Я сама пишу, я сама записую, я сама вирощую, сама пакую, сама відправляю. Це відповідальність. Коли мені телефонують, і я різко відповідаю, вибачайте, але я, мабуть, щось роблю до того часу. Днем у мене... Я не ходжу з зошитом, повірте, не ходжу з зошитом. У мене є чим зайнятися, у мене руки в болотяці. Я весь час працюю. Не дивіться зараз, що вони такі. То так треба називається. О, Мира прилетів. От, так що, вибачайте, якщо різко комусь там відповіла.
Є такі моменти, які я зовсім говорити буває не хочеш. Хочу вам ще що показати. Висадила нашу тепличку пару днів назад. По-моєму, в суботу приїхала з базару і не відпочивала, а ще працювала. І не тільки це робила. Буває, мені пишуть, а я відписую. Я ще в теплиці. Так, я ще в теплиці. Я можу до півтретього в теплиці бути, до півпершого в теплиці бути. Таке буває. У нас, у нас все нормально. Так, це мої помідорки. Ось тут, в цьому краю, тут. Це огірки в нас тут ще. Ось. То все до продажу, і тут все до продажу. От. Ще хочу що вам сказати. А, е, тобто до понеділка, верніше, в неді-, в неділю, в суботу я вже буду вдома. Точно, точно. Тому що п'ятниця в мене ще під питанням, чи буду я, чи не буду. Ми ще це по місцю рішимо. От. І в п'ятницю точно я вже зможу брати замовлення. От. Відписувати буду уже з п'ятниці. Ці дні я не беру зошит. Тобто, якщо я зараз, ви мені напишете, я можу загубити повідомлення, і тоді доведеться вам, ну, самі розумієте, коли я сама за кермом, одна, мені ніхто не запише, мені ніхто нічого не скаже, і я не збоку сиджу, я за кермом. Руки зайняті, і увага має бути сконцентрована на дорогу, тому що це моя безпека. От, ще що хотіла показати, розсадила куркуму. Ось. Вийшов такий маленький клаптичок. Тобто, хто захоче, пізніше буду відправляти, тому тільки розсаджена. Е, відправити, то я відправлю, я не, не безпокоюсь за нього. У мене більше то, що витруситься земля, вона ще не всілася. Ось, бачите? Ось так. Далі. Ставлю вам відео, де я висаджувала огірки, які сорти огірків я висаджую. Ось. Вони вже ось так вушка попіднімали, навіть на комусь бачила, вусик уже з'явився. А, ось. Ось. А, ні, це не вусик. Показалося мені. Ось бачила вусик. Ня. Чи це тут я бачила вусик? Когось. Під сто... А, да, ось, під столиком бачила вусик, бачите? Вже з'являються вуса у нас. Ну, я так думаю, за цих пару днів тут теж з'явиться. От. Тож, всім до зустрічі. Всі замовлення відправлю. Зараз не всі ще відправила. Так. Доводиться, так зложилася ця весна, цікаво, що не знаєш, Що його і робити, куди його перше бігти? Я думаю, що це не тільки в мене такий дурдом. Я думаю, що такий переполох у всіх. Каріоптеріси ще є. Ось, вони запитували мене, чи є каріоптеріс. Так, є. Є звичайний ось сірий, і є варієгатний. І знову я їх уже насадила. Так що всім, всім буде. Магонія є, запитували, є магонія. Там, по-моєму, одне замовлення на поки тільки. От. Е, запитували за коров'як. Скажіть мені, будь ласка, якщо в мене отут кущ і отут кущ, я буду його продавати? Ну, люди добрі, ну ви ж трошки ж думайте, що пишете. Коров'як буде. Зараз покажу. Пізніше буде. Бачите? Ось це коров'як. Мені вам як його відправити? Я його ще не пікірувала навіть. Тобто, коли буде в продажу, я потім все розповім. Ось так. А то рудбеки все повисаджувала. Ха, а це, дивіться, хотіла показати вам. Діти ехінацеї, подивіться. Оця рязка. Оце ось ящик візьмемо крупним планом. Так, оце він. А оце діти ехінацеї. Потім виростає ось те. Бачите? Ось це воно. Оце ця малеча, оце повиставляла вушка. Оце ехінацеї. Ось вона. Тож, всім до побачення. А це рута кружевниця. Бачите? Ось. Бачите? Оце рута. А оце бавовна. Тож, всім до побачення. До зустрічі. Щось, може, ще в дорозі буду знімати. Потім буду показувати. А на поки, а на поки. До побачення всім. Чим ще я сьогодні займаюсь? Дивіться, ось це кімнатна рослина. Вірніше, рослина, яка полюбляє тепло. Це рослина не нашого регіону. Може, хтось догадався, хто це? Це куркума. У неї є свій такий специфічний аромат, цікавий. І я вже один горщик поділила. Ось, дивіться, кореневище. Ось ці кореневища роблять з неї приправу. Ось цього коріння. А я її буду розсаджувати. Після буду вам пропонувати ці рослинки. Хто собі хоче, вона дуже гарно квітує. Може, бачили в інтернеті рекламу, в неї є різні сорти. Ось. Ось такі гарнезні рослини. Зараз витягну, покажу кореневище. Ой, йолки-палки, не хоче вилазити. Тільки що вилазив. Ой. Ось, дивіться, бачите? Ось так вона розмножається. І будемо її зараз розтрушувати і ділити зараз. Зараз ось покажу вам, дивіться, як вона гарно відділяється одна від іншої. Ось, бачите?
Тут понавитрушувала вже різних горщиків непотрібних. Ось, дивіться, бачите? Ось так наростає куркума. Ось. Поділимо. Ох, який запах, який аромат пішов у неї. Ось, дивіться, яка поділка славна. Ось. Це будемо висаджувати ось так, як ми, ви зараз бачите, буду висаджувати в горщики. Зимувала вона в мене у будинку. Ось така красуня. Маю її вже пару років. От. Скажу вам, що вона невибаглива. Росте гарно, наростає. Ви бачите, ось це за рік. Ось таке коріння наросло за рік. Ось, зараз буду знову ділити. Зробимо так. Де мій секатор? Так, зробимо ось. Раз. І усе. Бачите, ось нова поділка для вирощування. Ось, бачите, як вона йде? Ось. Ось це коріння, ось це коріння, це і є спеція. Ось ми зараз її зробимо. Ось так, раз. А ще вона дуже-дуже гарно квітує. Скажу вам, не бачила, як цей сорт квітує, але мені дуже сподобалося її листя і аромат. Просто, просто аромат. Гарний. Ось, старий корінь, бачите? Ось старе коріння. Ось таке я його відсікла і висаджувати його вже не буду. А ось стареньке, тверденьке. М-м. Воно вже м'яке стало. Не тверде, деревовидне воно, але я тут не бачу нових почок. Тобто його немає смислу зберігати. Раз. Я думаю, що з молодого краще роблять спецію. Ось так розберемо зараз на декілька череночків. Живців. Привикла до тої кацапської мови. Ось, ось, здається, це молодий пагін. Ось, бачите? Ось молодий пагінець. Я спробую висаджу його окремо в горщик, а там побачимо, що він нам дасть. Ще маємо ось зараз почистю ось ці листя. Потім уже ножицями. Ось, дивіться, які гарненькі поділки. Ось така краса. Бачите? Ось нові у нього прирости на корені. Бачите? Буде нове. Ось великий, а ось, бачите, прищик такий на корінчику. Прищик, ото сказанула. Буде нова гілочка. А ще хочу сьогодні поділити ось цю свою хосту. Ось це стриптиз. Вона поки що маленька, але я її Хочу розділити. Я так думаю, що в неї корінь вже готовий для поділу. Угу. А що Оля робить? Четвертує і все. Ой, дивіться. Та не сказала би, що він готовий для поділу, цей корінь. Бачите? Мабуть, треба їй дати нарости. Зараз я її знову засуну в горщик і будемо її вирощувати. То, так, ще в мене є тут аїр. Ось така рослина. Це для водойми. І сьогодні ще хочу поділити не тільки аїр, а і анемопсиси. О, маркіз тут як тут. Ось, це рослинка анемопсис. Ось, бачите, тут є три точки росту, чотири, навіть п'ять. От як поділиться, так і зроблю. Тут теж аїр треба поділити, ще один аїр. Почекайте, так це анемопсис. Ні. Ну да, анемопсис. Ми поділимо, я думала, понтадерія. Не понтадерія. Ще в мене є понтадерія, мені Анжела подарувала, тому що моя замерзла. Ось, це понтадерія. Я його, його поділю, дістану з горщика. Ось, поділю цей кущик. Тут буде не один, а зо три як мінімум. Це така гарна рослинка, блакитна качалочка у нього. Це ще одна рослинка для нашого озера. Подаруночки для озера. Чим я сьогодні займаюся? У нас тут є трішки радиска ще росте. От. Ще не дорвала, але треба передивитися, що з нею. От. І хочу сьогодні висадити помідорчики. Ось ці мені я прикупила декілька штук, можна так сказати. А більше, більшу частину мені презентувала моя добра знайома Олічка, моя підписчиця. Дякую, Олі, Сережі. Так. Ось, а ще я виростила трішки своїх. Так, один сорт буде називатись... Ой. Так. Не знаю, як перевести. Окшеарт якийсь. Ось такі довгенькі вони мають бути, але я вам скажу, я декілька штук пробувала, дуже смачні помідорки. От, вони для вирощування, я переводила з польської на українську, для вирощування на палиці і для теплиць. От, вони для високих грядок. Так, це одна помідорка. І он туди вкрай.
Я за... поставила ще ось ці. Теж добре урожайні, картинка. Ось, дивіться, які, бачите, мають бути. Ну, побачимо, що ми виростимо. Ще залишилось у мене декілька штук ось цих червоних. От. І є ще в мене інші помідорки, я тут повирощувала, вони низькорослі. Ось це Ола Полка, це жовта помідорка, сто відсотків вам скажу. Це теж буде Ола Полка. Це вони всі разом, це півтори ящики в мене. І далі там ще є розові і червоненькі. Ось ті теж для високі, але не для теплиці, а для грядки. Ну і тут є ще декілька штук вирощені. Так, ще я виростила маленький, але мій ось такий перчик. Кольоровий, теж польський. Це мені син прислав. От. А тут є у мене ще гострі перчики. Ось. Це буде кольоровий малий. І це будуть ще тут деякі перчики. І трішки кукурузки. Трішки. Ось ще є базилічки мої сині, ті, що я полюбляю. Це треба буде пізніше висадити в город. А на поки, на поки займемося нашими помидорками. Що я придумала? Я тут по краям, ось тут, тут і тут посаджу перець, щоб прикрити нож, ніжки помідоркам. Візьму ось цей солодкий перчик і посаджу в тепличку вниз. Ось, дивіться, тут будуть помідорки. Тут з нами Маркіз, а по другу сторону в тепличці, ось, підготовлену грядочку ми посадимо огірки. Які сорти огірків я висаджую? У мене є улюблений Амур, Чайковський, Наташа, Надежда. І в цьому році ще там один сорт прикупила, хочу спробувати. Є також ще Альянс. Ці сорти я завжди висаджую до нас в тепличку. В тепличку я висаджую і підв'язую на ось такі е, канатики огірок. Бачила в одному відео, попід низ ставлять е, канатик. Можливо, і то правильно, але я так не, не люблю. Я підв'язую потім. Маркіз, ти будеш допомагати? Чи навпаки, давай ти будеш робити, я буду допомагати. Ні? Ти проти? Куди ти пішло? О, котяра. Дала йому, давала курчаткам творожочок, сир відігрітий, і дала йому. А, до речі, які в мене ще помідорки є. Дивіться. Це ця сама славнозвісна Ола Полка. Ось такий помідор у мене. Ось. Посіяний. Це ось та, що я показувала. Далі Беталюкс. Ось такий червоний помідор. Це наш Мангольд. Так, Фаворит. Ось такий рожевий гарний помідор. Томат. Злотий Озаровський. Ось такі жовті помідорки. Це усе з польської селекції.
Що я посаджу тут, я вже вам показала. Маркіз в допомогу, підспівувати буде курочка з курчатами. Запитаєте, що за курчата, скажу. Голландська білохохла, Маркіз, забери дупу. Ось. Ось такі малечі з чубчиками. Це голландська білохохла. Тож, до роботи. Є в мене ось така допомога. Вилка-ковирялка. Далі є перегній. А, до речі, скажу вам, цю грядку ми тиждень назад підготували. Сюди внесли попел і сюди внесли кінський перегній. Але окремо під кожну рослинку я буду ще додавати е, перегній. Для того, щоб вони були добре вгодовані. Отак. Тож, перчатки є. Інструмент готовий до роботи. Ось, уже огірочки стоять, вушка попіднімали. Дивіться, як я висаджую. Роблю на дві грядки, але шахматним порядком, щоб вони стояли. Тоді легше з ними справлятися, тоді легше до них добиратися. Відстань між ними сантиметрів сорок сорок п'ять до пів метру. От роблю отаку ямку. Ось, бачите, ось так викопую ямку. Ось, додаю туди перегній, отак. І перемішую у ямочки. Ось. Ось так перемішую. Потім дістаю наш огірочок. Дивіться, які вони вже гарненькі. Це сорт Надежда. Ось, зараз хвилинку. Ось, дивіться, яка гарна коренева у них. Бачите? І вже при стволику почали пробиватись нові огірочки. Я їх ставлю ось так поглибше, для того, щоб ось те все прикопати, і присипаю ось наш огірочок. Ось, бачите, щоб та коренева шийка вся була у ґрунті. Робимо ось таких два рівчачки, там, де є огірочки. Ось, і буде все гарненько проливатись, заливатись. Ось, і знову слідуючий. Це кусочок перегною. Знову, ось, бачите, гарненький огірочок, і ми його будемо знову висаджувати. Знаєте, коли я сьогодні знайшла у теплиці, у нас вже є богомольчики. Вийшли вже, народилися. Я їх завжди залишаю на зиму, зимувати яйця їх. Зараз покажу, де в нас є.
Ось огірочки в хаті наші. Вон, дивіться, кокон. Бачите? А тепер вони тут бігають. Такі маленькі-маленькі, зелені. Я не знаю, зараз не бачу ніде. А ходив тут біля мене. І по помідорки ходив, і по огірочкам ходив зі мною. Інший богомольчик. Так що вони вже тут є. І то добре. Дивіться, які фігурні, прикольні. Листя — це огірок сорту Наташа. Скажу, хто у мене росте. Ось тут посадила Чайковський. Далі ось це інші Наташа. Вони відрізняються. Здавалось би, просто зелений листок. А ні, ось тут у мене Амури, а ось тут у мене Надя. Так що тут чотири сорти огірків. Інші буду ще висаджувати ось сюди, на цю частину. Тому що тут ми ще не висаджували. Ми заберемо все це зверху. От, кого куди розподілимо. І піде сюди ще огірок. Ось тут буде три рядки огірка. Ось так. Один, другий і третій. От. Будемо мати ще й тут огірок.